Після підписання медичного запису у нас відкривається можливість для створення медичного висновку про тимчасову непрацездатність. Для цього в нижній частині екрану нажимаємо на медичний висновок. Відкривається вікно для створення медичного висновку. Тут нам потрібно буде вказати категорію відповідно для нашого пацієнта, нажавши на це поле і, об-, і обрати з списку саме ту категорію, яку потрібно для нашого пацієнта. Далі нам потрібно вказати дату, з якої видаємо листок непрацездатності, наприклад, з першого листопада. Також потрібно вказати тривалість медичного висновку, наприклад, десять днів. Після опускаємося вниз і переглядаємо інформацію, яка автоматично заповнилася для нашого пацієнта. Лікуючий лікар, пацієнт, який отримав медичну допомогу, і непрацездатна особа. За необхідності можемо поставити галочку, що це новий випадок лікування. Якщо такої необхідності немає, або це є продовження лікарняного чи скорочення, цю галочку ставити не потрібно. Після чого нажимаємо «Створити в ЕСОЗ» і «Підписати».